Доброго раночку, друзі. Снідаю капсулкою, але вісім американської компанії Біопік. Всього одна капсулка в день насичує мій організм всіма поживними мікро-макроелементами, які потрібні моїм клітинкам на добу. І завдяки цьому мій організм <clears throat> самозцілюється. Так як за життя ми набуваємо дуже багато проблем, хвороб зі здоров'ям, не, недобра екологія, недобра їжа, яку ми вживаємо. <clears throat> І вісім років тому американські вчені розробили таку капсулку. Називається клітинне харчування, це їжа для клітиночок наших. В, і в одну капсулку входить до тридцяти кілограмів фруктів, овочів, ягід і цілющі гриби, вищі гриби. Це чага, рейші, кордіцепс, шіатака. І одна капсула, всього одна капсула зранку допомагає нашому організму правильно працювати, справлятися з різними вірусами, з різними хворобами, набутими вже, хронічними. На теренах України вже десь біля шести років люди знають про цю капсулу. Не дуже голосно спершу говорили, але вже останні чотири роки про це знає багато людей. І ті, хто вже спробував цю капсулу і позбувся проблем зі здоров'ям, виходять і розказують людям про цю капсулу, що є така одненька капсула, це не БАДи, яких треба пити по п'ять-десять баночок курсами по двадцять одному дню. А це одна капсула, яку я їм уже два роки постійно, щодня, зранку. І завдяки цьому мій організм зцілився і має все поживне, що потрібно для мого організму на день. Одна капсула в день. Капсула продовження життя, капсула молодості, тому що шкіра стає гарнішою, організм стає бадьорішим, настрій зовсім вже не той, не депресивний. В описі до цього відео я залишу свої контакти, звертайтеся, відповім на питання і розповім все, що знаю.